Вітаю всіх українців та друзів України. Володимир Путін відвідав з державним візитом Білорусь вперше за 3 роки. За той самий час Лукашенко був у Росії аж сім разів. І ось перший візит російського очільника у відповідь. Багато хто, в тому числі українське військове та політичне керівництво, вважало, що Путін буде схиляти Лукашенка застосувати білоруську армію безпосередньо у вторгненні до України.
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Чи домовились про таке два диктатори, наразі невідомо. Навряд чи вони оголосили би про таку домовленість публічно. Втім, слід зазначити, що Лукашенко вже згідно всіх міжнародних норм є співучасником російської агресії проти України. Білоруська територія та ресурси використовуються як логістична та тилова база російських військ. З її території здійснювались ракетні обстріли української території. Вже відбувся наступ на Київ, про повторення якого говорить Валерій Залужний.
У небі над Ірпенем сьогодні від самого ранку стовпи чорного диму. Вони простилаються і далі у бік Ворзеля, Гостомеля, Бучі. Російська артилерія не припиняє гатити у наш бік. І сьогодні, на жаль, вже були прямі влучання по міським багатоповерхівкам. Складалося враження, що російські терористи взагалі стріляли не прицілюючись, просто били у напрямку.
Накрыло больницу где-то ударной волной, окна.
Чи може повторитися такий наступ ще раз? Цілком можливо. Але цей візит Путіна навряд чи прив'язаний до такої конкретики. Скоріш за все, це такий візит шани до свого ключового та чи не єдиного союзника.
Хочу отметить, что и так всем хорошо известно, но все-таки надо подчеркнуть, что Беларусь является нашим не только добрым соседом, с которым мы работаем, учитывая интересы друг друга на протяжении всех предыдущих десятилетий, но Беларусь является, безусловно, и нашим союзником в самом прямом смысле этого слова.
Лукашенку не потрібна участь його військових у російсько-українській війні. Білоруське суспільство ставиться до війни проти України зовсім не так, як російське.
Натомість Лукашенку потрібна стабільність, низькі ціни на енергоносії, російські кредити. Все це без особливих умов йому пообіцяв Путін під час візиту.
Главной темой переговоров со своим белорусским коллегой и партнером Александром Лукашенко российский президент назвал экономические взаимоотношения. По его словам, удалось решить ключевой и чувствительный вопрос о ценах на энергоносители.
А ще йому потрібно гарантії спадковості влади. Всі помітили, що московського гостя він зустрічав із своїм сином Миколою. Але все це не скасовує повністю можливості наступу російських, а може і білоруських військ на Київ, Рівненську атомну станцію чи на захід України задля перерізання шляхів постачання української армії. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!